Потужна злива перетворила місто на суцільний аквапарк. Звісно, що відсутність ливневок дається взнаки. Прилуки вже традиційно не витримали перевірку зливою, нарікають водії. Після кількагодинного рясного дощу рух транспорту гальмується і в центрі, і на околицях. І не лише транспорту. Пішоходам теж годі перейти ріки озера, бо ж левова частина тротуарів у воді. Рятують лишень гумові чоботи, в яких іти до офісу таке собі задоволення. А ось дівчатка-дачниці сьогодні у виграші. Оптимістка пані Люба жартома пропонує нас з оператором на своїх плечах перенести через калюжу, бо взуття має відповідне.
Давайте я в чоботях, я вас буду переносити.
До вечора злива стихає, а ось баталії водіїв не вщухають, бо ж на проблемних ділянках міста ані проїхати, ані пройти. Зате можна майже морськими краєвидами милуватися під час заходу сонця. Біля автовокзалу і рятувальники працюють, відкачуючи воду, а ось калюжа на все дорожнє полотно від того не міліє. Так і живемо, бідкаються обурені водії.